Коли ти е, хочеш там, е, не знаю, е, всі вершки зривати е, з російської культури, там, з Росії, з Росії, і при цьому самостверджуватися за рахунок Росії і її чмирити, ще й е, самостверджуватися, кайфувати, що ти у, у, українка. Ну, це навіть гірше за націоналізм, тому що націоналісти хоча б платять свою ціну, психологічну ціну, тим, що вони е, насильно е, себе змушують, е, абсолютно насильно е, бути противником усього російського. От, ну, уявіть, що, е, наприклад, там типовому, там навіть умовному, там відомому блогеру, там журналісту, не хочу там живі приклади приводити, втомився від цих особистостей. От, ну просто по-людськи буде цікаво подивитися якийсь російський фільм, послухати якусь російську музику. Просто з цікавості, так, от якийсь контент близький до, до нас, до слов'ян, якийсь наш контент, який нам більше буде, буде відгукуватися, чим е, е, усякі там європейські, не знаю, азійські там інші культури. А людина не може, тобто вона на силу собі забороняє, вона ставить собі заборону на усе російськомовне, на усе, тому що це от, е, виходить за рамки її програми, по якій вона живе. Це автоматично е, руйнує її парадигму, на якій тримається її життя. Це дуже сильне пригнічування себе. Також хочу описати ще одну картину маслом. Е, на днях повертався з роботи. Це був вихідний день. Арсенальна. Біля метро Арсенальна увечері. Всі ресторани відкриті, музика гучно лунає, просто свято життя. Свято життя, сотні людей відпочивають, кайфують. Усі місця в ресторанах зайняті, там заброньовані, люди бухають, приїжджають на дорогих автомобілях, всі там дорого розодеті, такі круті, класні, красиві, гарні. І це під час повітряної тривоги. Повітряна тривога, по Київській області, по Києву активно літають шахеди. Плювати, навіть під час тривоги, під відкритим небом, усе відкрито, усе у вільному доступі. Настільки людям вже взагалі наплювати, живуть абсолютно на своїй хвилі. Оце отака картина маслом. Так, я нічого нового зараз нікому не відкриваю.